Вийшла на город дивитися, що робиться. Сонячний день, десь далеко виє сирена. Ой, війна війною, а город ніхто не відміняв. Мало того, цього року треба садити більше, бо колись треба було тільки для себе. А цього року треба посадити стільки, щоб ще й поділитися було чим. Бо в селі вже скільки живуть людей, в яких немає куди вернутися. І е, вони також, мабуть, будуть садити. Не мабуть, а таки будуть. Але запас в української молодиці має бути. Дивлюся, боже, чесничок вже гарний. Подивіться, на зиму посадила, він вже гарно зійшов. Приглядаюся, і цибулька, та, що на зиму посаджена, також маленька така, але, але вже є. Дивіться, яка я мудра молодиця. На зиму посадила, скоро вже буде і зеленьке пір'ячко, вже можна буде свіжі салати зробити. Але купила ще. От купила от ціле відерце і зараз буду ще садити. У мене невеличкий город. На мою сім'ю вистачало. Сусідів зате великий, будемо всі разом великою дружньою родиною вирощувати картоплю, овочі, бо годувати в нас є кому. І тако собі думаю, ти ж Путін, сука, знай, Україну просто так не залякаєш. Бомби будуть летіти, а ми будемо город садити, бо ми думаємо про свій народ, про свою армію. Треба всіх нагодувати, і ми то зробимо. Ми вміємо і воювати, і годувати країну, і співати. І наш дух, силу нашого духу не зламати ніколи. Тож на городи виходьте, хто має таке щастя. Виходьте, будемо працювати, будемо все робити, щоб в нас був і хліб, і до хліба.